Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні буде невеличкий майстер-клас по закриттю лицьової гладі, особливо коли це стосується воланів, як от на цьому чудовому платічку. Ну що, давайте перейдемо до столу і я вам швиденько покажу, як закрити лицьову гладь, щоб вона не заверталася. Переодягаємо петельку на іншу спицю. Другу петельку вив'язуємо наступним чином. На один ряд нижче шукаємо дужку поміж петелечками, заводимо з виворотньої сторони, підхоплюємо і одягаємо на ліву спицю. Далі пров'язуємо ці дві разом лицьовою за передні дужки, тому що це класичні петлі. І першу переодягаємо через другу. Повторюємо. Знаходимо дужечку, перша, друга, поміж ними, підхоплюємо, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо дві разом лицьовою і перекидаємо першу через другу. Наступна петелечка. Ось цю дужечку ми з виворотньої сторони підхоплюємо. Ось так. Пров'язуємо дві разом і перекидаємо. Зараз я покажу, як ми будемо в'язати, якщо це буде бабусіне петлі. Ще одну так пров'яжу класично. А тепер переверну всі петлі на бабусини і покажу, як це робити бабусиними. Так само дужечку підхоплюємо з виворотньої сторони, але перекидаю передньою дужкою на спицю і пров'язую дві разом за задні дужки і одну через іншу. Ще разочок дужечку підхоплюємо, перевертаємо передньою дужкою, пров'язуємо дві разом за задню дужечку і першу через другу. І так повторюємо цей процес.
Так виглядає з лицевою, так виглядає з виворотньої сторони.